Ти знаєш, що сьогодні грає Україна-Англія в футбол? Да. Як ти вважаєш, хто сьогодні переможе? Я сьогодні... ну я мене папа никогда не брав на футбол. Ну да. А ти б хотів потрапити? А, ти люблю. полюбляєш футбол? Угу. А як ти полюбляєш футбол? Яка твоя ль... команда? Барселона. Куди більше хотів потрапити? На Барселону, звісно. Я за нею болею. А любими грухта. Хто твій любими гру? Барсу ме мені ти саме. Як ти вважаєш, хто сьогодні переможе? Навірно, скорее Україна. А який рахунок буде? Ну, пускай буде, хоча б Я сьогодні чекаю на диво. 15? <решко> много треба. Так много не надо. Так много не надо, давай. Чтобы было 12. Чтобы было 12-0. 12-0, да? да? А как ты будешь болевать? Чтобы она очень хорошо поворотом забила э, гол. Да, чтоб щоб очень, щоб очень хорошо играла и получила. Вообще в, наше, в нашей жизни получился самый большой группы. сам самый большой? Да. И золотой. Кубок. И самый золотой, да? Да. Дякую тебе.